І знову корупція. На Прикарпатті місцевий депутат завдав громаді збитків на двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Мовиться про укладання договору щодо капітального ремонту дорожньої інфраструктури. Деталі розповідаємо далі.
Подія трапилася на початку дві тисячі двадцять третього року. Тоді Яремчанська міська рада виділила кошти на капітальний ремонт доріг.
Для виконання робіт депутат, який також очолював одне із комунальних підприємств, уклав договір з підприємцем на постачання бруківки на суму понад чотири мільйона гривень. Відповідно до умов договору, доставка та розвантаження бруківки входила у вартість товару.
Знаючи про це, депутат уклав майже з десяток договорів ще й з іншим ФОПом на розвантаження матеріалів. Коштувало це додаткових двісті тридцять п'ять тисяч гривень.
Посадовці вже оголосили про підозру за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про зловживання службовим становищем з метою одержання неправомірної вигоди для іншої особи, що завдало істотної шкоди інтересам юридичної особи.
Нині суд обрав посадовцю міру запобіжного заходу – заставу. Також вирішується питання щодо відсторонення його від державної служби.